В Україні таки взялись за телеграм-канали. Вже виступив один е, очільник, там не очільник, я не знаю, хто він з ГУРа, і почав говорити, що є списки, є списки е, каналів, які продаються, масово скуповує Російська Федерація е, телеграм-канали, і через них будуть шатати, шатати, будуть третій Майдан робити. Ви знаєте, це так круто, от всіх, всіх людей, які мають якусь точку зору, яка не сподобається, їх можна автоматично записати що завгодно. Ну, це просто, знаєте, абсолютно непотрібна для України річ. Це якийсь фідбек в якесь минуле. Причому навіть не на десять років і не на п'ятнадцять років, а далі. Я відкрию для цих панів секрет. Українці масово дивляться російське телебачення і масово читають російські канали і ресурси. Про це свідчили дані навіть соціологічних опитувань. Подивіться на оце слово пацана, чи як воно там називається, чи кров пацана, якось так називалось. Ну, били на сполох, що українці його дивляться. Так українці масово це все читають і дивляться. І почали це робити тоді, коли почали не довіряти чиновникам. Ви думаєте, що вони будуть більше довіряти і більше слухати, якщо ви канали позакриваєте? Чи ви думаєте, що люди будуть дивитися більше єдині новини? Для чого це робить? Кому це потрібно? Хіба з такими закликами і гаслами ви приходили до влади? Хіба це правильний, нормальний, цивілізований шлях? Заборонити Телеграм? Та в самій Російській Федерації Телеграм не заборонили, хоча теж розмови про це були. А тут ми в Україні, яка рухається в цивілізовану Європу, ми будемо забороняти ресурси, які говорять щось не те, що нам, що нам не подобається. У мене також є Телеграм, і там більше ста двадцяти тисяч підписників. Частина із них має, можливо, альтернативну точку зору. Хтось наляканий, хтось злий, а хтось змінює свою точку зору. Ну давайте все перекриємо. І ці люди підуть просто тупо підуть дивитися вороже телебачення і абсолютно ворожі канали. Ви цього хочете? Ви цього добиваєтеся? Списки у них є. Звідки? Звідки? Прям сам П передав. Звідки у вас, які у вас можуть бути списки? Хто не подобається, в список потрапляє, так воно буде. Для чого це? Для чого? Це не той шлях. Ребята, зупиніться, зупиніться, ви неправильно робите. Неправильно. Це не той шлях. Українці ніякого Майдана не хочуть. Будуть вибори, підемо проголосуємо. Будьте на своїх місцях, ніхто не заперечує.